Політехніки вітають наших захисників і захисниць зі святом. Ви – наша віра і наш надійний захист. Поки Україну планували знищити за 3 дні, ви, нащадки козацького роду, непорушно тримали оборону і тепер даєте потужну відсіч окупантам.
Сталеві герої незламної країни. Бажаємо вам міцного здоров'я, злагоди, спокою вам і вашим сім'ям. Ви стали частиною нашої міцної української родини, її опорою, родини, яка з величезною вдячністю зустрічає героїв навколішках і пам'ятатиме ваш безсмертний подвиг, який назавжди залишиться в наших серцях. Дорогі наші захисники, ви приклад звитяги, добра і світла крізь темряву для всього світу. Ми вчимось допомагати, захищати і любити так, як робите це ви.
Українців неможливо залякати. Ми згуртувалися навколо захисту української держави ще більше. Сушимо овочі, в'яжемо сітки, печемо смаколики, збираємо кошти. Все це для наших воїнів. Кожен політехнік робить все, що може для перемоги.
Ваша мужність – це взірець для майбутніх поколінь, невидимий щит та опора, яку відчуваємо зараз, та про яку надалі читатимуть у підручниках з історії України.
Вороги можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрії, але вбити волю їм не вдасться. Українська народна мудрість говорить, що посієш, те й пожнеш. Кожен матиме те, що посіяв.
Наші захисники і захисниці, ви герої, хто згуртував весь світ. Завдяки вам ми тримаємось, віримо і крокуємо до перемоги. Повертайтеся додому живими і здоровими. Хай стане наш час бути для вас тилом.
Слава Україні! Героям слава!
Емоцій не підібрати слова, коли на дворі градом палає війна, люди телефонують в надії на голос замість гудків, коли серце пульсує, кров виходить із берегів. Не підібрати емоцій, не підібрати слова. Мирний люд барикади лаштує, каламутить коктейлі Молотова. Цією весною крилаті ракети замість птахів. Але ми вистоїм, але ми вистоїм, бо це наш дім, наша земля, наш дім. Хай буде чутно всім, хай буде чутно всім, хай буде чутно всім цей грім, буде лунати грім для всіх ворогів, що розбудили гнів, наш розбудили гнів.